Тваринництво в цілому, воно не тільки по Харківщині, воно і в межах країни, воно не було в, ну, скажімо так, на підйомі, скажімо так. І війна дійсно, ну, перше, це гарні інфраструктурні об'єкти. Вони були знищені, на них тут же розміщувався ворог. Крім того, у них була якась маніакальна така штука, вони просто навмисно знешкоджували наших тварин. Знищувалось поголів'я корів, свиней. У тваринництві яка ситуація? Чим менше в тебе поголів'я, тим важче вижити тому виробнику. Чим більше, то на об'ємах ще можна більш-менш щось робити. Тим, хто малий, там 50, 100, 200 корів, маленькі господарства відносно, їм дуже-дуже важко. Якщо інфраструктура, там молокопроводи, доїльні апарати, пошкоджена інфраструктура, будівля, все. Тобто взяти кошти без надання кредиту, щоб це відбудувати, це просто неможливо. Це навіть не земля, яку ти можеш засіяти і там більш-менш з якимось врожаєм щось буде, тут просто не буде нічого. 2-3 дні ти не доїш корову, все. Вони хворіють, треба щось вирішувати. От у нас були такі випадки в області, що підприємство влучав снаряд, молокопровод і доїльні апарати, все пошкоджено, і день-два або доїти вручную, а люди не виходять, бо йдуть обстріли, або треба цих тварин евакуювати кудись там в центральну чи західну Україну. Все, бізнесу немає. Тваринництво дуже така тонка галузь, яку дуже легко було порушити. І, на жаль, її порушили. У нас близько 40 комплексів по області взагалом було пошкоджено або знищено. Це дуже-дуже багато.